Шешори чи Шешори? Та загалом, чому саме так назвали це село? Насправді наголос в цій назві є дуже важливою темою, оскільки навіть популярні сайти-словники вважають, що правильно казати «Шешори». Але місцеві жителі та Вікіпедія мають іншу думку. Підсумовуючи, наголос припадає на літеру «е», отже кажемо «Шешори». Що ж стосовно другого запитання, насправді існують різні версії походження назви села. Але якщо коротко, одна з легенд пов'язує назву з горою Кінь, яка знаходиться якраз біля Шешор. Характер залягання гірських порід біля підніжжя гори такий, що найміцніші шари, виступаючи над рештою, утворюють ніби його шори. Скоріше за всього, люди просто додали своєрідний префікс «ше» і утворилася назва Шешори. Отже, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, далі цікавіше.